Свобода номер 11 у виборчому списку. Я інвалід війни, першої групи бойових дійств. Уже 15 років стою на очереді в Одесі, а вони з 13 го номера та взяли 51-й кинули. І куди не ходив, і до Скорика, і до Матвійчука, і до Гурвіца, і до а вони не хочуть мене приймати. Це вони так дають інвалідам війни першої групи бойових дій, щоб вони жили. Вони не живуть, а мучаться. Каліка, я лазю, не ходжу. Я прошу і до Януковича писав письмо. Нема нічого, ні відповіді, нічого. Оце така інвалідів бойових действ першої. А вони кажуть, що все для інвалідів. Спасіба. Я, я Скалєвський Микола Іванович, приписаний бомж в Одесі, дорога додому. От, от я вже 15 років стою на очереді, а вони мене кидають, як собаку двору. Я, я е, е, у 17 років попав у засаду німців, я був у партизанському отряді, парти, парти, командир партизанського тряду Гридін Іліч Йосип е, Кіровоградської області, Новорканівського району, Чорні ліси. Там я воював, мені було 17 років, я був розвідчиком. і Ми пішли в розвідку і нас окружили з полімніотів, автоматів, гранати. Я був взагалі мертвий у лісу. Якщо б не партизани, то я б вже давно подав. Який рік це був? Це був 42-й рік. В 42-му році в, іюні, в іюлі місяці. Ми йшли на завдання, хотіли німецький звод підірвати, але знаєте, продажні шкори були є й будуть. І от нас продали, нас окружили п'ять чоловік убитих, і я був дуже тяжело ранений. Не знаю, мене вивезли, просто винести в глуп єса. І от на сьогоднішній день жінка партизанського командира партизанського отряду вже з партизанами знайшла мене і посадили, положили на підводу. Я був стік геть кров'ю, одірвало руку, одірвало ногу, розірвало живі, дві тільки в голові. От на день я там живу. Спасіба. Передайте Тетяну боку, що я за нього буду. А мене дружина, інвалід первої руки. Аж дочка була одна. І Чорнобиль, і зятя вже 16 років забрав Чорнобиль. І оце ми так живемо. Дякуємо. Дякуємо. Ми передамо тим бомбітам і цим передамо. Передайте. як вони передай. Якщо я не туди стріляв, треба було сюди стріляти.